Чи існують насправді чисті речовини? Здавалося б, ну що тут складного? Але відповідь, знаєте, може здивувати і показати, наскільки цікаво влаштований світ навколо нас. Просто озирніться. От прямо зараз. Все, що нас оточує, навіть те, що було сьогодні на сніданок. Чи є хоч щось із цього на сто відсотків, ну, от абсолютно чистим? Хм, цікаве питання, правда ж? От, скажімо, молоко. Виглядає абсолютно однорідним, правда? Просто біла рідина. Але копніть глибше, і виявиться, що це такий собі коктейль з води, жирів, білків, цукрів. Про чистоту тут і мови бути не може. Добре, з молоком розібрались. Або от ґрунт. Тут, звісно, все набагато очевидніше. Це ж суміш чого завгодно: пісок, глина, якісь камінчики, органіка. Всі ці компоненти видно, як то кажуть, неозброєним оком. Ідемо далі. Звичайна газована вода. Ну, прозора ж, так? Але ж ми чудово знаємо, що це класична суміш. Вуглекислий газ, ті самі бульбашки, розчинений у воді. Все просто. А тепер найцікавіше. Навіть наша власна кров. Здавалося б, що може бути більш своїм? Але ні, це не просто якась червона рідина. Це надзвичайно складна суміш. Плазма, еритроцити, лейкоцити, цілий всесвіт. Так от, висновок простий. Все, що ми щойно перерахували, це суміші, не чисті речовини. Добре, все навколо суміші. Тоді виникає логічне питання, а що ж таке з наукової точки зору? Чиста речовина, де її шукати, цю невловиму субстанцію? А ось і визначення. Все насправді просто. Чиста речовина – це коли всі частинки, всі молекули чи атоми однаковісінькі, тільки одного типу. І саме тому її властивості, скажімо, температура кипіння чи замерзання, завжди, от завжди, стабільні і передбачувані. На противагу цьому, суміш – це, по суті, просто механічне поєднання, дві чи більше речовини разом. І ось тут, увага, ключовий момент. Кожна з цих речовин залишається собою, вона не змінюється хімічно. Сіль, розчинена у воді – це все ще сіль. І її, до речі, можна звідти дістати. І ось вам наочний приклад. Дистильована вода – ідеальний взірець чистої речовини. Кипить рівно при ста градусах, замерзає рівно при нулю. Все чітко. А тепер кидаємо туди звичайну сіль. І що ми маємо? Суміш. І її властивості одразу ж змінюються. Кипіти вона буде вже при вищій температурі, а замерзати при нижчій. Ось вам і вся магія.
Окей, з тим, що навколо нас переважно суміші, ми вже наче погодились. Але ж і суміші бувають абсолютно різними на вигляд, правда? Тож давайте розберемось, як їх розрізняють. І тут все ділиться на два великі табори. Перший – це однорідні суміші. Це коли компоненти перемішані настільки добре, що їх не розгледіти. От морська вода, повітря чи оцет виглядають як одне ціле. Другий табір – неоднорідні. Тут все видно. Пісок у воді, олія на воді, той самий сік із м'якоттю. Головне питання, яке треба собі поставити – чи бачу я окремі частинки? Якщо так, суміш неоднорідна. Так, добре, змішувати ми навчились, точніше, природа навчилась. А чи можна все повернути назад, розділити те, що змішалося? Ну, звичайно, і для цього є кілька класних перевірених методів. Почнемо з найпростішого – відстоювання. Цей метод працює як годинник, якщо у компонентів суміші різна густина. Пам'ятаєте наш апельсиновий сік? Просто залиште склянку в спокої на деякий час. І що станеться? Важча м'якоть повільно опуститься на дно, а зверху залишиться прозоріший сік. Все. Але що робити, якщо нічого нікуди не осідає? Тоді нам потрібен інший підхід, і це фільтрування. Тут вся справа в розмірі частинок. Уявіть собі просту ситуацію. Ллємо воду з піском через, скажімо, паперовий фільтр. Молекули води маленькі, вони легко просочуються крізь пори. А от великі піщинки, їм зась, вони застрягають на фільтрі. І, до речі, фільтр – це не обов'язково щось супернаукове. Ним може бути і звичайна тканина, і шматок вати, і навіть шар того ж піску. А найголовніше, цей же самий принцип лежить в основі роботи респіраторів і протигазів. Вони так само фільтрують повітря, затримуючи шкідливі частинки. Дуже важлива річ. Гаразд, а якщо частинки настільки малесенькі, що пролізуть крізь будь-який фільтр, ну от як сіль, розчинена у воді, її ж не відфільтруєш? Тут нам на допомогу приходить випарювання. Що ми робимо? Просто нагріваємо розчин. Вода закипає, перетворюється на пару і зникає. А що залишається на дні? Правильно, акуратні кристалики нашої солі. Суміші, чисті речовини, відстоювання, фільтрація. Може здатися, що це просто шкільна хімія. Але насправді, навіщо про це все знати? Бо розуміння цих, на перший погляд, простих речей дає ключ до того, як влаштований наш світ. Слова Альберта Ейнштейна тут доречні як ніколи. Як багато ми знаємо і як мало розуміємо. От знати, що молоко – це суміш, це одне. А от розуміти, чому це так, як це працює і як, наприклад, можна виділити з нього вершки, це вже зовсім інший рівень – рівень розуміння.
Тож, давайте підіб'ємо підсумки, що головне варто винести з нашої розмови. По-перше, світ навколо нас – це світ сумішей, майже все. По-друге, вони бувають однорідними, де нічого не видно, і неоднорідними, де все як на долоні. І найважливіше, оскільки при змішуванні речовини не змінюються хімічно, їх завжди можна розділити. Це як розібрати конструктор.
І наостанок залишу одне питання для роздумів. Якщо майже все у природі прагне змішатися, то чому чисті речовини така рідкість? Чому природа, так би мовити, любить суміші? Що це говорить нам про наш світ і процеси, які в ньому відбуваються щомиті? Подумайте про це.